Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Федеральному бюро розслідувань Сполучених Штатів та й у Міністерстві енергетики Сполучених Штатів говорять про ймовірність штучного походження вірусу, коронавірусу, внаслідок помилки у бактеріологічній лабораторії китайського міста Ухань. Як відомо, припущення про штучне походження коронавірусу і про китайську причетність до його походження, однак не у зв'язку якоїсь мутації, а у зв'язку саме із помилкою в бактеріологічних дослідженнях, говорили з першого дня після появи вірусу. А колишній американський президент Дональд Трамп відверто звинувачував Китай у появі коронавірусу і називав його китайським вірусом. Однак тоді такі припущення здавалися багатьом конспірологічними теоріями, на які не варто звертати увагу. А тепер про ймовірність штучної та ще й лабораторної появи вірусу, який призвів до найбільшої пандемії в історії двадцять першого сторіччя, говорять представники поважних відомств Сполучених Штатів, які базуються на серйозній і важливій інформації. Ці звинувачення на адресу Китайської Народної Республіки лунають на тлі нового загострення взаємин між Сполученими Штатами та К Н Р. Це загострення пов'язано і з тим, що Сполучені Штати помітили активну розвідувальну діяльність Китайської Народної Республіки на своїй території. Як відомо, інциденти з китайськими повітряними кулями над американськими стратегічними об'єктами призвів до скасування візиту державного секретаря Сполучених Штатів до Китайської Народної Республіки і до гострого обміну думками між Ентоні Блінкеном та членом Політбюро Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Ван І на міжнародній конференції у Мюнхені. Також не варто забувати про напруженість навколо Тайваню, яка призвела до збільшення американської військової присутності в регіоні і допомоги Тайваню. І зараз багато хто з експертів припускає можливість реальних воєнних дій у затоці, що розділяє Китайську Народну Республіку і острів Тайвань, а таким чином виникає можливість прямого воєнного зіткнення армій Сполучених Штатів Америки і Китайської Народної Республіки. Також після появи так званого китайського мирного плану щодо врегулювання війни, яку президент Російської Федерації Володимир Путін розпочав проти України двадцять четвертого лютого минулого року, говорять про те, що Китай шукає шляхи для воєнної допомоги Російській Федерації. І так званий мирний план лише прикриття китайських задумів, щоб Росія із цим планом погодилася, Україна і Захід не сприймали б його серйозно, і у Пекіні почали б чітко говорити, що мова йде про те, що Росія є країною, яка прагне миру, а Україна і Захід проти цього миру виступають, і таким чином потрібно допомогти Росії реалізувати всі умови китайського мирного плану, а таким чином не програти воєнне зіткнення за допомогою того китайського озброєння, яке можуть в разі відповідного рішення керівництва Китайської Народної Республіки отримати Збройні сили Російської Федерації. І ця ймовірність допомоги Китайської Народної Республіки Російській Федерації, яка, звичайно, може затягнути війну Росії проти України на додаткові кілька непростих років, також є досить серйозним елементом погіршення стосунків між Сполученими Штатами і Китайською Народною Республікою, бо прямо виводить нас на трек економічних санкцій Сполучених Штатів та інших західних країн проти Китаю. Ці санкції, звичайно, можуть серйозно зашкодити китайській економіці, однак разом із цим датися взнаки на економічній ситуації у світі в цілому і призвести до безпрецедентної економічної рецесії у цивілізованому світі на тлі продовження війни Російської Федерації проти України. І от коли ми спостерігаємо всю цю безліч проблем, жодна з яких, як бачимо, не призводить до якогось позитивного висновку про подальший розвиток подій, Федеральне бюро розслідувань чітко говорить, що Китай може бути винний у походженні коронавірусу. А з цього, до речі, є ще один важливий висновок, що коли китайські спеціалісти дізналися про цю помилку і про те, що вірус почав розповсюджуватися в самому Китаї, не було на початку ухвалено жодних рішень, які б допомогли не розповсюдженню вірусу по усьому світу. Китай намагався зробити вигляд, що і сам був заскочений появою смертельного вірусу і робить все можливе для того, щоб він не розповсюдився по території країни. Але тоді, тоді вже було пізно стримувати всесвітню пандемію. І про наслідки цієї пандемії. І для тих сотень тисяч людей, які померли, і для тих людей, які перехворіли коронавірусом, і для світової економіки варто зараз нагадувати.
Таким чином, історія із штучним походженням коронавірусу і з тим, що Китай не надав належної інформації міжнародному співтовариству, може бути ще одним додатковим козирем для Сполучених Штатів з метою стримання китайських амбіцій в ситуації, коли ми виходимо на вирішальний трек конфронтації між демократіями і диктатурами. Ця конфронтація визначить наступні роки нашого непростого і виснажливого двадцять першого сторіччя, сторіччя війн, криз, розчарувань і переживань. І зараз є досить важливим, щоб Сполучені Штати могли стримати Китайську Народну Республіку у її очевидному бажанні взяти гору над демократичним світом у союзі з Російською Федерацією амбіційного і шизофренічного Володимира Путіна. Історія з коронавірусом може бути нагадуванням Китаю, що його міжнародна репутація може опинитися під питанням в будь-який момент. І ніщо вже не стримуватиме ані Сполучені Штати, ані країни Європейського Союзу від удару по китайській економіці, від якого диктатура Комуністичної партії Китаю не зможе оговтатися. І про китайське економічне чудо будуть читати у підручниках історії, однак воно вже не буде реальністю життя у Китайській Народній Республіці і може призвести до серйозних проблем для нинішніх керівників Китаю. Так що я думаю, що інформація про штучне походження коронавірусу в ситуації, коли ми наближаємося, можна сказати, до розв'язки, пов'язаної із китайським рішенням, як і в яких обсягах і для чого допомагати Росії, є абсолютно не випадковою новиною. Новиною, яка має примусити керівника Комуністичної партії Китаю і Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна замислитися за наслідками своєї готовності знайти джерела і шляхи для допомоги терористичній Росії у її війні проти України. Вітаю, друзі! Дякую. Залишайтеся на цьому каналі. Підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!